Дорога церква, я вас вітаю. Христос воскрес! Ми живемо разом із вами в історичний час в нашій державі, де кожен із нас на своєму рівні ми видобовуємо волю, свободу, суверенітет, незалежність. І цей час він не є легкий. І ми проживаємо в цьому часі. Коли ми читаємо книгу Неємії, там описується те, що ізраїльтяни, вони будували стіну. І там пишеться, що в них була в одній руці була робоча, робочий інструмент, а в другій руці в них був спис. І вони будували, вони жили з цим. І нам сьогодні приходиться жити з цим, що ми маємо, маємо війну і маємо сьогодні Воскресіння Ісуса Христа. Ми святкуємо сьогодні Пасху. Я хотів би разом з вами зачитати післання апостола Павла до Коринтян. Павло пише такі слова до Коринської церкви. П'ятий розділ, перше послання до Коринтян, шостий вірш. «Нічим нам хвалиться, хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отож, очистіть стару закваску, щоб нам стати новим тістом, бо ви безквасні, Пасха наша, Христос, принесений у жертву за нас. Тому святкуймо не із старою закваскою і не з закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини». Коли ми читаємо ці слова, і тут здається таке питання, звідки апостол Павло взяв ці слова про Пасху і вмістив ці слова в це послання до, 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 до Коринтян. Дві тисячі років тому назад Ізраїль він також переживав особливий історичний момент в своєму житті. І цей історичний момент, він також сьогодні є історичним моментом для кожного із нас, для кожного народу, який наповняє цю землю. Тому що в цей історичний момент ми бачимо, що Господь, Бог наш, Він воскресає Ісуса Христа із мертвих. Коли я роздумую про цей тиждень, який ми прожили, цей тиждень ми святкували в'їзд Ісуса Христа і всі ці події, я ставлю на місце учнів Ісуса Христа себе або тих людей себе ставлю. Вони досить тяжкий час проживали цей історичний час. Вони бачили радість народу, який славив Ісуса Христа, коли Він в'їжджав. Вони бачили прокльони Ісуса Христа. Вони бачили те, що люди зневірюються, люди очікували Ісуса Христа, що Він прийде і звільнить їхню територію, і вона буде незалежною від імперської влади.
І ми бачимо страждання, біль, розчарування, зраду цей народ переживав. І апостол Павло говорить про Пасху до Коринтян. Коли ми говоримо, роздумуємо про це слово Пасха або про це свято, воно нас відправляє до початків. Коли ми читаємо книгу «Вихід», ми знаходимо там це свято. Це свято, воно досить давнє, і ми читаємо в книзі «Вихід» про це свято. І описується там історія про це свято. І разом з вами я також хочу читати про це. Коли Яків, коли в Якова в сім'ї на тій території, де він проживав, настав голод, і він пішов до Єгипту. І в нього було з собою його сім'я. Десь біля сімдесяти чоловік вони відправилися в Єгипет і проживали там певний час. І вони розмножилися, Бог їх благословив в Єгипті, і вони розмножилися, досить великим народом стали, що єгиптяни, які забули про Йосипа, вони злякалися про те, що цей народ, він стане великим, що цей народ, він може стати проти них на війну. І єгиптяни їх заставляли тяжко працювати. Євреї, вони тяжко працювали. Але вони молилися до Бога, і Бог почув їх, і Бог сказав: піду і визволю їх із рабства. І він посилає Мойсея, і Мойсей йде визволяти народ ізраїльський. І ми коли читаємо історію, що Бог, щоб визволити із Ізраїля, він посилає кари на Єгипет. Бо Єгипет не хотів відпускати тих людей, які працювали, були рабами, вони працювали тяжко. І коли говориться, що вони більше, чим більше фараон їх заставляв працювати, тим більше вони розмножувалися. І ми знаємо, що Біблія повістує нам, що кари вони були досить тяжкі, вода перетворювалася в кров, була різні комахи, були жаби, і це все дошкуляло їм. І найстрашніша кара – це була та кара, коли Господь сказав, коли буде ангел-губитель буде проходити по Єгипту, він буде вбивати перше перворідного сина в домі або перворідну тварину, і буде це робити. Але Господь вибрав особливий план для свого народу, для свого спасіння. Він каже, коли ви будете робити це, що я вам скажу, ви спасетеся, ви будете захищені. І він пише Про ці слова Господь, дванадцятий розділ, книга «Вихід» з першого вірша. «І сказав Господь Мойсею та Аарону в землі єгипетській, промовляючи: місяць цей нехай буде у вас початком місяців, нехай буде у вас, нехай буде він у вас перший, ніж між місяцями року. Скажіть усій громаді синів Ізраїлю так: у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одне ягня одні для своєї сім'ї по ягняти на сім'ю. Коли ж сім'я настільки мала, що не з'їсть ціле ягня, то нехай візьме із сусідом своїм найближчим до свого дому за кількістю душ, що було достатньо для споживання всього ягняти. Ягня у вас має бути без вади, самець однорічний, візьме його від овець або від кіз, і нехай воно зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця, тоді нехай заріже його весь зібраний зібрання громади ізраїльської вечері. І нехай візьмуть від крові його і помажуть на одвірках і на поперечинах дверей у домах, і не буд, де будуть їсти його. І нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні з прісним хлібом і з гіркими травами, і нехай з'їдять його. Ми бачимо, що Господь, Він приготував для Ізраїля особливий план спасіння. Він каже до них, що ви візьмете те найдорогоцінне, що у вас є, і каже, ви дивіться за ягнятом, наблюдайте за ним, щоб воно було непорочне, щоб воно було чисте. І коли вони брали його додому, вони привикали до цього. І це було для них як спасіння. І вони брали це ягня, чисте, невинне, вони його різали і мазали ті прийоми двірні, щоб мати захист. Єгиптяни, які не мали цього захисту, коли ангел-губитель йшов, він умертвляв перворідних в домі тому, хто проживав. Коли ангел-губитель йшов понад ізраїльським домом, де були помазані ці одвірки кров'ю агнця, він проходив мимо, і там в тій сім'ї зберігався однорічний, однорідний, перворідний син і перворідне ягня або скотя, тому що він бачив, що за перворідного пострадало ягня, і кров вона захищала.
Ми бачимо, коли беремо ці образи цього старозавітньої Пасхи, ми бачимо, що Господь, Він спасає Ізраїля від ангела-губителя. І ми бачимо, друге, що Бог їх звільняє від рабства. І ми бачимо третє, що Бог їх народжує як націю, як державу. Тому що вони зайшли в Єгипет маленьким, маленькою сім'єю, маленькою родиною, невеликою родиною, а вийшли вони народом, який мав десь два мільйони чи два з половиною, говорять людей, коли вони виходили із землі єгипетської. І він сказав, Господь до, до них, п'ятнадцятий вірш, «Сім днів їжте прісний хліб, і з першого дня усуньте квашене з домів ваших, тому що хто буде їсти квашене з першого дня до сьомого дня, душа та знищена буде спосеред Ізраїля». Господь говорить, те, що у вас було квашене, ви його не беріть з собою, і очистьте ваші доми, щоб не залишалось нічого квашеного. Розказує те, що коли дівчина в ті часи виходила заміж, вона мала свою закваску. І та закваска, вона йшла з нею. Коли вона приходила в нову сім'ю, вона мала той хліб, яка мала її родина. Тобто Господь говорить, ви залиште закваску ту і святкуйте свято з опрісноками. Коли ми говоримо про те, що апостол Павло говорить, що наша Пасха Ісус Христос, Він закланий за нас. І Він говорить до Коринтської церкви такі слова, що наша Пасха є Ісус Христос. Він побачив проблему в церкві Коринтської, яка була проблема. Він побачив там розпусту. Він побачив там те, що не потрібно бути в церкві. І шостий вірш говорить, нічим вам хвалитися. Хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Апостол Павло, він побачив те, що в церкві появився гріх. Появилась та закваска гріха, яка заквашувала. І він каже, коли ви бачите, і ця людина хвалиться своїм гріхом, він говорить про те, що ця людина не повинна бути в церкві. З цією людиною не повинні ви їсти, не повинні спілкуватися з ними, тому що вона гордиться тим, тому що вона вихваляється тим, що вона грішить. І апостол Павло звертає на це увагу, він каже, хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Отож, очистьтесь Отож, очистіть стару закваску, щоб вам стати новим тістом, бо ви безквасні, Пасха наша Христос, принесений в жертву за нас. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він помер за нас, Він спас нас від погибелі. Ми знаємо, що Ісус Христос, Він звільнив нас від рабства гріха, як той агнець, який звільняв від смерті перворідного, так само Ісус Христос, Він звільняє нас від вічної смерті, Він дає нам вічне життя. І так само Ісус Христос, Він звільняє нас від рабства гріха, як агнець, Він звільняв їх від рабства єгипетського. І ми знаємо, що Господь через Господа Ісуса Христа ми стали Його народом, ми стали Його дітьми. І Він каже, коли ви стали, апостол Павло, коли ви стали Його дітьми, коли ви стали Його народом, ви святкуйте Пасху наша Христос, присвячений у жертву за нас. Тобто ви святкуєте цю Пасху з опрісноками, з тим тістом, з тим, з тією закваскою, яка є Господь Ісус Христос. Тому-то святкуйте, тому-то святкуємо не із старою закваскою і не з закваскою злоби і лукавства, а з опрісноками чистоти і істини. Господь зробив для нас дуже велике, тому що Він нас спас, тому що Він нас звільнив від гріха, тому що Він нас назвав своїми дітьми і приєднав до свого народу. Давайте будемо молитися і Богу дякувати, що Пасха наша є Ісус Христос, що Він помер за нас. Ми повинні помирати за свій гріх, но Ісус Христос невинний пішов на хрест і помер для того, щоб ми жили з Ним разом у вічності. Будемо молитись, дякувати Богу. Амінь.